Починаючи з версії два нуль, КІТ.Аудит дозволяє завантажувати бухгалтерські дані прямо до робочих документів. Завантажити дані можна з будь-якої бухгалтерської системи, що дозволяє вивантажити дані по проводкам, бухгалтерським підсумкам, довідникам та плану рахунків у C S V форматі. Завантажити до КІТ.Аудит можна і фінансову звітність у форматі X M L, яка подається до податкових органів в електронному вигляді та складена в програмному забезпеченні «Податкова звітність». Покажемо на прикладі завантаження з один ес, для якої в поставці КІТ.Аудит додається модуль вивантаження даних. Щоб вивантажити бухгалтерські дані клієнта з один ес, користувачу потрібно зайти в один ес клієнта та відкрити файл вивантаження, встановити параметри вивантаження, організацію, папку для вивантаження та період перевірки. Вивантажити, натиснувши кнопку та дочекатись надпису «Вивантаження завершено». Щоб завантажити бухгалтерські дані клієнта до КІТ.Аудит, потрібно зайти в модуль «Імпорт даних» в провіднику КІТ.Аудит, вибрати пункт меню «Бухгалтерська вигрузка з один ес», натиснути кнопку «Завантажити» та за допомогою вікна навігації вибрати папку, де знаходяться файли у форматі C S V, що були вивантажені із бухгалтерської системи. В ході завантаження даних до КІТ.Аудит ви будете бачити вікно завантаження із інформацією про хід завантаження. Перелік завантажених даних можна переглянути в довіднику «Контрагенти», натиснувши на кнопку «Завантажені дані». Починаючи з версії два нуль, в КІТ.Аудит є можливість переглядати деякі звіти по бухгалтерським даним контрагента, які завантажені до сховища КІТ.Аудит. Давайте подивимось, як КІТ.Аудит заповнив документи даними. Відмітимо переваги нової версії. Автоматичне завантаження з бухгалтерських програм пришвидшує аналіз бухгалтерської і фінансової інформації за рахунок автоматичного заповнення робочої документації в КІТ.Аудит за заданими правилами та формулами. Зменшення впливу людського фактору. Працюючи з КІТ.Аудит, користувачу не треба вносити бухгалтерську і фінансову інформацію до бази вручну. Зручна робота із завантаженими даними включає перегляд завантажених даних у довіднику контрагентів та в самій перевірці. Автоматичне завантаження всіх даних у всі робочі документи поточної перевірки за допомогою однієї кнопки.